Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі «Однією лівою». І що, я думаю, якщо ви дивитесь це відео, ви вже знаєте результати поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Наш українець здобув велику перемогу, велику перемогу для українського боксу, велику значиму перемогу взагалі в світовому боксі. Здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. От на рахунок саме рішення суддів було найбільше таких побоювань у мене. Все-таки припускав варіант, що, можливо, Олександра Усика можуть засудити в цьому поєдинку, якщо буде бій складатися більш-менш рівно, тому що досить багато було розмов на рахунок вже їхнього третього поєдинку, досить багато розмов було саме від організаторів цієї події. Але все ж таки, слава Богу, що судді проголосували саме так, як відбувався поєдинок, виставили рахунок 116-112 одноголосним рішенням суддів. Олександр Усик вдруге перемагає Тайсона Ф'юрі і залишається непереможним боксером. Цього разу, правда, на кону не були всі титули, звання абсолютного чемпіона не було, тому що, як ми знаємо, да, один пояс знаходиться у Деніеля Дюбуа, який, да, пояс IBF, який Олександр Усик йому, можна так сказати, подарував, виставив на кон поєдинку між Дюбуа та Джошуа. Що стосовно самого поєдинку, перед самою головною подією Тайсон Ф'юрі досить багато таки обіцяв. Він хоч і мало говорив, мало щось робив, але багато обіцяв, що буде багато крові, буде багато болю, що він обіцяв нокаутує Олександра, його ціль нокаутувати. Навіть там були розмови про те, що нокаутує до середини поєдинку. Також я дивився, сам Олександр Усик розповідав, що він думає, що план Тайсона Ф'юрі в тому, щоб навалою такою піти на нього, наносити велику кількість аперкотів і попробувати зупинити його до фінального гонгу. Але що ми бачимо? Трапилося зовсім по-іншому, як думав собі, мабуть, Тайсон Ф'юрі. Бій склався досить таки в схожій манері, як їхній перший поєдинок, але тільки цього разу Тайсон Ф'юрі був більше такий сконцентрований, слідкував за ритмом поєдинку, слідкував за захистом своїм, завжди тримав праву руку біля підборіддя, пам'ятаючи, да, ці ліві, ліві удари після першого поєдинку. Але знову ж таки, особисто я не побачив взагалі нічого від Тайсона Ф'юрі, чим він хотів перемогти Олександра Усика. Все, що я побачив, це джеби з дистанції, десь якісь спроби пробити по корпусу, і взагалі десь після раунда восьмого мені здалося, що Тайсон Ф'юрі вже трішечки підсів фізично. Можливо, це далося Через те, що Тайсон Ф'юрі все-таки набрав трішечки ваги, і так як я розповідав, я дивився Тімоті Бредлі, експерт, про те, що Тайсон Ф'юрі взагалі знаходиться не в кращій своїй формі, що він жирний, і ця вага лишня буде йому тільки мінусом. Стосовно Олександра Усика, що він робив, теж не побачив сильних змін. Мені здалося, Олександр вів поєдинок так, як і першого разу. Це були джеби, і після джеба Олександр заходив за ліву руку Тайсона Ф'юрі і наносив свої удари своєю сильною лівою рукою. Це були удари як і по корпусу, так і були удари такі бокові удари в голову або прямі удари в голову. І це досить таки часто приносило ефект. Десь в середині поєдинку вже під правим оком Тайсона Ф'юрі була видна така гематома. І це означало тільки те, що Олександр Усик справді лівими своїми ударами попадав. Також було досить багато таких взривних атак від Олександра, серійних, де він наносив по 3-4 удари. І взагалі, як мені здалося, я статистику дивився, по статистиці показує, що Тайсон Ф'юрі все-таки більше ударів наносив, але точніше був саме Олександр Усик. І в поєдинку це було дуже видно, що досить така велика кількість ударів від Олександра була більш влучними, більш точними і, я б сказав би, навіть більш такими силовими. Бо ці удари від Тайсона, ну там і ударами важко назвати, це якісь такі відкидування руки, відкритою перчаткою, притримування голови Олександра Усика. Ну, тобто сам Тайсон нічого не зміг нового показати і хоча б якось там вирівняти цей поєдинок, бо, як на мене, це 116-112 повністю відображає сам поєдинок. Цей рахунок відображає сам поєдинок. Що ще можу сказати? Після поєдинку, да, коли оголосили переможцем Олександра Усика, в ринг піднявся наш давній знайомий і знайомий Олександра Усика Деніель Дюбуа, привітав його і знову ж таки кинув йому виклик стосовно їхнього теж реваншу. На що Олександр люб'язно погодився і звернувся до організатора Туркі Елешейха, щоб він організував цей поєдинок. Тобто сам Олександр нібито не проти його провести. Тому цікава ваша думка, можете написати взагалі, чи цікаво для вас, от, допустимо, подивитися бій реванш між Даніелем Дюбуа та Олександром Усиком. Тому що насправді особисто я не знаю, як може складатися подальша кар'єра Олександра Усика. Тому що, ну, допустимо, якщо брати Тайсона Ф'юрі, можливо, в нього є якісь варіанти провести той ж самий бій, можна провести із Ентоні Джошуа. Два боксери якраз після поразок вони можуть зустрітися, заробити коштів. А от що для Олександра, він розповідав в деякому інтерв'ю, що після перемоги, він був впевнений, що це буде перемога, і розповідав, що після перемоги над Тайсоном Ф'юрі він трішки відпочине і, можливо, спробує повернутися в тяжку вагову категорію, звідки він розпочинав, і знову ж таки зібрати всі пояси вдруге і стати абсолютним чемпіоном в крузервейті.
Хоча, на мою думку, ну, я не бачу взагалі цікавих там поєдинків в крузервейті для Олександра Усика, цікавих в плані і фінансового, і спортивного. Також я зараз не бачу цікавих поєдинків для Олександра Усика і в суперважкій категорії, тому що, ну, бій проти Деніеля Дюбуа не вважаю, що буде таки досить цікавим. Хоча і Даніель нібито досить добре таки додав з їхньої попередньої зустрічі. Також з ким ми можемо побачити? З Ентоні Джошуа не цікаво, тим більше він проіграв. Ну, навіть якщо Джозеф Паркер зараз виграє Даніеля Дюбуа, з Джозефом Паркером це теж буде, ну, може, і бій буде цікавий, але це не особо великий виклик для Олександра Усика. Тому, можливо, на місці Олександра Усика я б вже і завершив би кар'єру. Але я не Олександр Усик, тому будемо слідкувати далі, що він вирішить, як буде складатися його професійна кар'єра. Це буде досить таки цікаво. Також в цьому вечорі, як ви знаєте, брали участь деякі наші українські боксери, а саме три боксера, вони всі здобули перемоги. Розпочав вечір Андрій Новіцький серед українців, здобув перемогу рішенням суддів. Як на мене, мені здавалося, що цей мексиканець мав бути прохідним суперником і не скласти Новіцькому жодних проблем, але, як виявилося під час поєдинку, що проблеми все-таки в нього виникали. І навіть бій досить був такий рівний. Рішенням судді Андрій Новіцький виграв. Можливо, це був їхній план з тренером, бо я дивився в середині поєдинку, десь тренер в углу говорив про те, що якби все добре, темп не піднімай, за нокаутом не йди. Тобто, можливо, мені було по плану пройти всі раунди. Це ми не знаємо. Хоча Андрій набрав досить великих таких темпів, розпочав кар'єру він у 23-му році і вже провів велику кількість поєдинків у 24-му році. Після поєдинку вони з тренером заявили про те, що вони хочуть наступний бій провести проти Деонтея Уайлдера. Ну, я думаю, вони це трішки перебільшили. Деонтей Уайлдер все-таки боксер іншого рівня. Але будемо слідкувати. Мені здається, Новіцькому потрібно ще поєдинків 5, можливо, трошки більше провести, щоб набратися якогось досвіду, потім виходити вже на більш таких топових суперників. Далі був бій від Даніеля Лапіна, боксера команди Олександра Усика. Теж в нього був такий, я вважаю, якщо подивитися його такий послужний список, то один із самих сильних суперників. Я, звісно, нокаут не очікував, тому що ми знаємо, що Даніель Лапін не славиться, да, таким потужним ударом. Але був досить такий цікавий поєдинок. Односторонній, я б сказав би, всі 10 раундів Даніель вибивав все із свого суперника і здобув цілком законну перемогу рішенням суддів, здобув ще один титул в свою скарбничку і двигається далі. Буде цікаво дивитися, як його будуть вести далі, з ким буде боксувати, тому що вже титули такі, що дозволяють йому підібратися навіть і побоксувати за титул чемпіона світу.
Також було теж добре видно, що Даніель від поєдинка до поєдинка додає як і в плані боксу, в плані техніки, так і саме збільшує свою таку м'язову масу. Такий хлопець уже мужніє, тому будемо чекати на його нові поєдинки. І далі ж був поєдинок від українця Сергія Богачука. Теж ми знаємо, да, що трапилася заміна. В останній момент Медрімова змінили на Девіса. Такий досить-досить потужний був темношкірий боксер, така накачана спина, накачані руки, але це йому не сильно допомогло. Перший раунд він добре себе проявив, був більш-менш такий рівний, а в другому раунді вже Сергій таким лівим боковим коротким дістав прямо по обличчю Девіса, відправив його в нокдаун. Він зумів все-таки відновитися, продовжити цей поєдинок, але там далі поєдинок складався одностороннім побиттям від Сергія Богачука, і вже після шостого раунду угол Девіса відмовився продовжувати цей бій. Відмовився продовжувати цей бій, і перемогу здобув саме Сергій Богачук. І завдяки цій перемогі він став офіційним претендентом на титул чемпіона світу, яким володіє Себастьян Фундора. Тому, можливо, ми знову ж таки побачимо з другої спроби все-таки зроблять, організують поєдинок Богачука проти Фундори, і Сергій знову стане чемпіоном світу. Тому, друзі, ось такий вечір боксу. А що ще хотів цікавого сказати, що цього разу вперше в історії боксу на поєдинку саме Усика проти Ф'юрі оцінки також виставляв штучний інтелект. В його карточках перемогу здобув Олександр Усик з рахунком 118-112. Теж така цікава, цікава новинка. Вона ні на що не впливала, це просто так було задумано попробувати, як оцінить цей поєдинок штучний інтелект, типу не прив'язуючись ні до одного із боксерів. На прес-конференції після поєдинку Тайсон Ф'юрі зі своїм промоутером заявили про те, що їх пограбували. Ну, я думаю, ми і не очікували другого від Тайсона Ф'юрі. Що один, що другий розповідають про те, що вони побачили свою перемогу, що вони були впевнені в своїй перемозі із перевагою там більше ніж 3 раунди, і що це такий новорічний подарунок для Олександра Усика, але, як то кажуть, після поразки руками не махають. В Олександра нолик в графі поразок залишився, і це блискавична перемога для нього. Сам Олександр розповів про те, що для нього Тайсон Ф'юрі лишається кращим другом. Перемогу він цю присвятив своїй матері і також всім матерям України. І сказав, що буде відпочивати, і далі скаже про своє рішення. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, свою думку. Якщо ви дивилися цей бій, хто ще не дивився, можете подивитися. Напишіть свою думку, як вам рахунок, як вам взагалі бій.
Особисто мені, якщо дивитися в плані боксу, цей бій видався не такий цікавий, як перший поєдинок. Було досить таки мало цікавих моментів. Такий саме був боксерський поєдинок без таких тяжких попадань, без якихось там розсічень, без нокдаунів. Тому в цьому плані то поєдинок був не сильно цікавий, але знову ж таки перемога є перемога, і такі поєдинки теж мають бути. Тому да, не забувайте підписуватись на канал, пишіть в коментарях свою думку і слідкуйте за українським боксом. Всім до наступних зустрічей.